Вітаю! Хотіли б дізнатися, які секрети може приховувати ваше прізвище? Хто ви за походженням? Звідки походить ваш рід? Цікаво? Залишайтесь зі мною протягом наступних двадцяти хвилин. Дуже часто ми можемо почути серед українців, мовляв, я люблю Україну. Мені би хотілося жити тут, виховувати дітей і навіть розмовляти українською, але так сталося, за походженням я росіянин, поляк, продовжіть логічний ряд. І спочатку хочу зазначити, всі, хто живе в Україні, всі, хто любить її, всі, хто розділяє її цінності, за визначенням є українець, незалежно від етнічного походження. Сьогодні ми з вами всі українці, ті, для кого релігією є свобода. Але досить кумедна ситуація, яка трапляється, ну, принаймні в моєму житті постійно, це коли людина, яка має абсолютно українське прізвище за походженням, вважає себе росіянином. Так, я не відкидаю ситуації, коли в умовному там на целюльозний комбінат в Олешках спеціально, цілеспрямовано звозилося російське населення, і дійсно ми маємо таку проблему, яка виливається тепер і в голосування, і в колаборантів, і в всю цю ватну риторику. Тим не менше, давайте трошечки поговоримо про прізвища, які є поширеними в Україні, їхнє походження, а також які секрети може приховувати саме ваше прізвище. Ну, найчастіше можна почути, що я ж росіянин за походженням від людини, що має прізвище на Ов. Дійсно, це є найпопулярнішим прізвищем на території сучасної Московії, умовно кажучи, Іванов, Петров, Сідоров, ми це знаємо з дитинства. Питання тільки полягає в іншому, що не завжди людина з прізвищем на Ов є росіянином. Цікаво? Ну тоді слухайте. Типовою ситуацією в Україні а, є зміна прізвищ, які властиві переважно для заходу нашої країни, такі як Іванів, Петрів, Федорів, під час радянської окупації на прізвища Іванов, Петров, Федоров. Да, це, я думаю, ні для кого не секрет. Але не все так просто. Якщо ми подивимося, і хто цікавиться історією, знає це прекрасно, особливо в лівобережній Україні, слобідські козацькі полки, переписи, там можна іноді просто, ну, скажімо так, до болю в животі реготати над словотвором, яким займаються московські чиновники, які приїхали спеціально до України, щоб переписувати переважно колишніх запорожців, записувати їх в спочатку козацькі полки, а потім в гусар, уланів та всю іншу легку кінноту. Як ви вже, мабуть, знаєте, в тому числі з моїх відео, вся легка кіннота імперії, за винятком невеликої кількості татарських загонів, ногайців, складали колишні запорожці. І, в принципі, оці коморонні полки, вони, власне, є українськими. З усіх там дванадцяти полків, ви знаєте, від Охтирського до Катеринославського є лише один Гродненський і один там Закавказький. Тобто всі ця історія про гусарів, там е, от ця вся русська честь гусарська, ну, власне, це є колишні запорожці, але менше з тим, зараз не про це. І от е, приїжджає умовно московит, який записує запорожців в свій список. І дивним чином людина, яку звали Олефір Голуб, стає Голубовим. А в гіршому е, випадку навіть Алфьоровим. І оця ситуація, вона траплялася абсолютно постійно. Ви можете знати такі прізвища, як там Супрунов, да, умовно кажучи, Сальников. Там, де є абсолютно українське коріння, до якого додається звичне для московита ов, і воно стає дуже таким зручним для використання. Часто особливо це стосується е, Кубані, Краснодарського краю, тобто там, де було дуже багато українських прізвищ після переселення запорожців на Кубань, ви можете побачити Вдовіченков, як одноіменний, да, відомий російський актер, Корніченков. Явно українське прізвище, да, тобто вдова, Вдовиченко, Вдовіченков, тому що так зручніше. Не чого гріха таїти, іноді це було пов'язано не тільки з тим, що хтось якось не так записував, але і наші е, пращури, які схилили голову перед московитами, хотіли бути більш схожими на своїх патронів, загарбників, нічим від них не відрізнятися, і досить часто сокири ставали сакіріними і так далі. Це, до речі, теж дуже цікава історія, коли прізвище навіть не змінювалося, але там тільки міняли, наприклад, наголос. У мене в однокласника у матері прізвище було Чекіна, ну, поширено українське козацьке, козацьке прізвище. І от воно змінювалося, наприклад, на Чекіна. Або прізвище Чуприна ставало Чупріна. Або прізвище е, Велика транслютувалося як Великая. І так далі.
Тобто, оце перший такий великий блок. Неправильний запис українського прізвища на московицький манір. Друга історія – це прізвища, які мають закінчення на «ов», але в самому корені ми відчуваємо, що за походженням людина не може бути московитом. Ну, наприклад, поширене прізвище Ляхов. Безумовно, підходить від лях, тобто людина є поляком за походженням. Прізвище Турчин, да, Турчин. От ці прізвища, друга велика група – це Ін, да, Васін, Пушкін, Єсенін. От, Турчин. Ясна річ, людина за походженням, скоріше за все, має турецькі корені. Шведов. Часто українське прізвище Швед, Шведченко, Шведюк, Шведов. Це не є російське власне прізвище. Да? Як вам вже зрозуміло, людина має шведів, які досить часто проживали тут, з, починаючи з часів Богдана Хмельницького, згодом з Мазепи, Полтавщина і далі шведські колоністи в тому числі. Прізвище Абазін. Це прізвище насправді Абазин. Абазин, Абаза – це власна назва абхазів. Тобто люди абхазького походження. Один, ви знаєте, відомого навіть козацького запорозь, запорозького полковника Абазін, Абазин. От, власне, ніяке це не російське прізвище. Ідентична ситуація Волошин. Та, ми розуміємо, що людина є волохом, тобто походить з Волощини. Це Молдова, Бессарабія, оце всі історичні землі тісно пов'язані з Україною. Ну і частково Бессарабія є, власне, питомою українською землею, включаючи Придністров'я. Отже, Ляхов, Волошин, Абазин, Турчин. Дуже цікаве українське прізвище Литвинов, да, Літвінов ми часто чуємо. Знов таки, що лежить в корені? Литвин. Власне, литвини – це білоруси. З давніх давен ми називаємо в Україні білорусів литвинами. Отже, ляхови, літвіни, волошини, абазіни, турчини вже ніяк не можуть бути росіянами як такими за походженням. Окрім того, весь спектр прізвищ, де ви чуєте однозначно якийсь тюркський корінь в імені. Умовно, Булгаков, Буданов, да, і так далі. Тобто там, де є татарський компонент, скоріше за все.
Так було не тільки в Україні, не тільки з українськими або татарськими, кримсько-татарськими прізвищами так поступало. Ви візьмете будь-якого казаха, і в нього буде прізвище умовно Макзумов або азербайджанця, і він буде Мамедов. Хоча насправді якби ми чітко розуміємо, що ця людина не є росіянином за походженням. Ем, часто ми можемо чути корені, наприклад, єврейських імен, та Абрамов, Якубов. Це, наприклад, властиво для е, горських євреїв, бухарських євреїв. Другою величезною групою, яку я вже згадав, є от прізвища на «ін». Да, там Єсенін, Мічурін, Пушкін. Ви, мабуть, здивуєтесь, але переважна більшість прізвищ, які мають закінчення на «ін» в Україні, не є російськими. Чому так? Ну, по-перше, величезна група імен, прізвищ, які походять з заходу України. Ем, наприклад, Федорішин, Іванішин, Василішин. Да? Василішин взагалі дуже цікаве ім'я, тому що воно є матронімічним. Воно походить не від імені батька, а від імені матері. В Україні це доволі поширена історія. Та саме Вдовиченко є матронімічним, тобто син вдови. Так само син Василини – Василишин. Отже, Федоришин, Іванишин, Петришин є, власне, українським прізвищем. Причому правильніше казати, його не відміняючи, наприклад, там Ірина Федорішина. Вона Ірина Федоришин. Так само, як Ольга Василишин. Часто можна зустріти прізвище не «ін», а в кінці «н». Наприклад, Федоришен, Іванішен. Це, власне, теж українське абсолютно прізвище, якраз таке питоме з заходу, з правобережжя. Е, інша величезна група «ін» – це єврейські прізвища. Часто, знов-таки, матронімічні. Наприклад, Малкін, Галкін, Рівкін, Раскін, Соркін. До речі, цікава тема, і зараз мені дуже подобається цей момент, коли дівчата, що мають подібні прізвища, вони теж їх не відміняють. Наприклад, умовно, Лідія Рубін, не Лідія Рубіна, а Лідія Рубін, тому що так правильно з точки зору походження даного прізвища єврейського, безумовно, типу. Ну, тут розібрались. Ясна річ, що існують і прізвища там Васін, Бородін, Державін, які дійсно є радше московицькими, але ну, на нашій території ви частіше зустрінете прізвище Рубін, там, да, умовно кажучи, ніж, ніж Державін. Ем, окрім того, ну, наприклад, візьмемо прізвище Ріпин, да, коли козак Ріпа стає Ріпиним, так само, як, власне, великий український художник Ілля Ріпин, який походить з роду е, Ріп.
Що можна ще цікавого сказати на цю тему? <clears throat> Ну, так само, як з російськими прізвищами. А, ну, наприклад, ще іноді буває не там ов, ін, а якесь російське слово в корені. Досить часто, наприклад, це е, анімалістичні прізвища. Заяць, медведь, орел, бик. Тобто ніби слово російське, отже і прізвище, власне, є російським. Аж ніяк, тому що якраз на Україні ця історія, вона переважно пов'язана з, знов-таки, єврейськими прізвищами. Це, це зовсім інша тема, дуже цікава, я обожнюю цю тему єврейських прізвищ. Вона дуже багато розповідає нам історичних таких аспектів, підкреслює. Це все е, тварини з Тори і е, є досить популярними єврейськими іменами, причому зазвичай вони без закінчень. Тобто не Зайцев, Медведєв, хоча і Зайцев, Медведєв теж досить часто є єврейського походження. А от саме медведь, бик, орел, заяць. Ну, заяць теж цікаве прізвище, бо воно може бути як єврейського, так і суто німецького або швейцарського походження. Популярне прізвище було Зайц або Зейц. І часто його так московити, які не дуже дружать з мовами, переобладнювали на свій лад, але менше з тим. Отже, оці анімалістичні імена досить часто зовсім аж ніяк не є російськими. Те саме можна казати про ряд професій, але це зовсім інша історія. Отже, подивіться уважно, насправді, ваше прізвище, воно точно російське, якщо ви стверджуєте власне своє походження, і це є причиною, наприклад, не вивчити українську. Досить часто ви будете дуже сильно здивовані. Та сама історія трапляється з польськими прізвищами. Коли, умовно кажучи, всі прізвища на ський-цький вважаються польськими. І от такі трошки зарозумкуватість така є. От я там поляк, єстем поляк, єстем шляхтич і так далі. Ну от я вам на прикладі свого прізвища розкажу. У мене прізвище Ошовський. Да? Тобто, якби є всі ознаки псевдопольського прізвища. Однак, якщо ми подивимося, що це за прізвище, так, звідки воно походить. Тобто Ошовський або Ошевський є доволі поширене прізвище на правобережжі, і в Польщі ми можемо зустріти його також, хоча набагато менше, ніж в Вінницькій області, де є максимальна концентрація цього прізвища, зокрема південь Вінницької області, Ямпільський район, Піщанка тощо, туди ближче до Бессарабії. Походження прізвища просте, тобто це походження географічне, має корінь Ошув, є декілька містечок Ошув, і, власне, від нього, згідно з принципами побудови прізвищ, які є прізвищами міщан, тобто це прізвище не обов'язково, що наші предки володіли цим містом, вони могли мати походження звідти. Тобто Ошовські – це люди з міста Ошув. Але якщо ви подивитеся уважно на мапу, ви побачите, що місто Ошув, та яке найбільше і поруч з ним ще декілька, всі знаходяться на наших питомих українських територіях Холмщини і Підляща. Навіть якщо деякі з них зараз на території Польщі, це ні про що не говорить, тому що з часів Руси, Данила Галицького тощо, аж до операції «Вісла» це були землі, населені українцями. І, на превеликий жаль, якби це вже розподіл післявоєнний призвів до тої катастрофи, яка сталася на польському прикордонні, польсько-українському прикордонні. Та сама історія з будь-яким прізвищем, яке містить правобережне географічну назву, да? Наприклад, Борув, Боровський, Зборів, Зборовський. Тут треба, безумовно, згадати, власне, старі українські шляхетські роди, які майже всі походили від географічних назв. І, ну, наприклад, моє прізвище до нього не відноситься, але всім нам відомі Острозькі, Острог Вишневецький, Вишневець. Да? І можна наводити Чарторийський, Чарторий, і так далі, і так далі, і так далі. <clears throat> Отже, Ський і Цький – це не є польським прізвищем, якщо особливо воно в основі не містить, ну, власне, польського кореня. Ну, от можна вважати, безумовно, польським прізвищем, умовно, Скшетуський, Домбровський, Войцеховський. Прізвище, яке має підставу, да, яке має польський корінь. Може, може, його можна перекласти, або це польське місто. Але тут теж не все так просто, тому що, наприклад, прізвище Варшавський, яке нібито є польським за утворенням і має <laughs> польський корень, столицю Польщі, є єврейським прізвищем. Чому так? Ну, тут треба розуміти, що взагалі євреї десь до кінця вісімнадцятого сторіччя, і не тільки євреї, велика кількість інших народів, але от євреї дуже довго не використовували прізвищ взагалі. І в побуті переважно підписувалося іменами, писалося ім'я. Якщо це була молитва за поховання, використовувалось ім'я та ім'я батька або ім'я матері, залежно від релігійних течій. Але у українців прізвища з'явилися дещо раніше. У євреїв були прізвища, особливо там деякі такі потужні родини, типу Лур'є або Рапопорт, ще там з шістнадцятого-сімнадцятого сторіччя. Але переважна більшість єврейських прізвищ утворилися вже під час Австро-Угорщини, там коли був перепис населення, щоб було можливо сплати податки або е, скажімо, призвати до армії. Тому дуже багато прізвищ євреїв, особливо на наших територіях, євреїв ашкеназів, мають німецьке походження і складаються там з двох ем, слів. Друге, яке зазвичай це може бути бург, та, тобто місто, або це може бути штайн, як камінь, це може бути фарб, фарба і так далі. Якщо там чітко можна дивитися, якщо людина сама давала собі прізвище, воно, як правило, дуже красиве. Наприклад, Гіммельфарб, колір неба, Розенкрейц, та, умовно кажучи, трояндових, трояндовий хрест. Отже, а якщо прізвище давали, наприклад, хтось там зверху, то часто це навіть могло бути зневажливе. Але менше з тим. Так от, але велика кількість єврейських прізвищ, вони створи-, утворилися вже в Російській імперії. Ви знаєте, що євреї жили за межею осідлості, яка проходила через Україну та Білорусь, і, наприклад, там в, власне, Московії євреїв було не так багато. А якщо вони туди переїжджали, вони намагалися змінити своє прізвище або навіть приховати походження, якщо це було можливим. Тому прізвища по типу Варшавський, Київський, Фастівський, Вінницький – це є питомими єврейськими прізвищами, які давалися вже в імперії євреям, які прибували з певних містечок, там Шаргородський, умовно кажучи, і так далі. Тобто найчастіше це єврейське прізвище, яке теж на ський і яке зовсім не є польським. Часто питають, а як щодо прізвища Московський, да? Адже ну, в Москві було не дуже багато євреїв на той час. Ну, тут можна фантазувати дуже багато, сказавши, наприклад, що Московський могло бути більш пізнім прізвищем, коли євреї вже мали можливість жити в Москві. Але я думаю, походження досить просте. Не забувайте, що слово «Москва» є не тільки в корені, власне, столиці зла, цього пекла. Є, наприклад, в Україні місто Новомосковськ, де розташований один з найкрасивіших українських козацьких храмів, там поруч з бі-, з біля з річкою Самаркою. Тому, ну, ясна річ, прізвище Новомосковський чи навряд би когось задовольнило, тому як Московський звучить набагато зручніше. Отже, от, е, власне, підводжу підсумок, що «ський» і «цький» – це зовсім не означає польське прізвище. Воно може бути єврейським, воно може бути, власне, польським, або може бути просто українським прізвищем, особливо з правобережжя. Величезна кількість, особливо, це була більш пізня тенденція козаків, намагалися дати собі такої більш шляхетності, іноді змінювали прізвище, додаючи там «ський» і «цький». Але це абсолютно нормальна історія, там Сокиринецький чи там Камінський той самий. До речі, Камінський цікаве прізвище, воно може бути теж як польським, українським, так і єврейським, тому що камінь є одне з найпоширеніших географічних таких топонімів. У нас є Камінь Каширський, у нас є, власне, камінь, Кам'янець-Подільський, у нас є Кам'янка, тобто величезна кількість населених пунктів, які містить камінь в своїй основі. Тому, друзі, якщо з якихось причин ви не вважаєте себе українським, українцем чи українкою тільки на підставі прізвища, проаналізуйте власний рід, проаналізуйте власне походження, ви будете здивовані. В більшості випадків, якщо ваше прізвище здається російським чи польським, воно таким не є. Але сьогодні кожен з нас є українцем. Підкреслюю це незалежно від свого етнічного походження, татарин ти, єврей, подолянин чи слобожанець, всі, хто розділяють українську ідею волі, свободи, всі, хто розділяє цінності цієї землі, щедрої і гостинної, всі, хто протистоять московській навалі, вони всі є українцями, навіть якщо він етнічний росіянин за походженням і воює за Україну як лікар або у складі ер де ка, або полку Кастуся Калиновського. Це не важливо. Як, чим хороші, чим добрі американці, тому що вони всі американці. Тому сьогодні всі, хто поруч з нами, є українцем. Питання лише в тому, що якщо для вас це завада, ваше умовне походження, це не завжди є так. Дякую за увагу. Лишайтесь на каналі, буде ще багато цікавого.